Всем привет, ребята! І сьогодні буде такий, давно я не знімав відео. Сьогодні у нас буде контент про мій квадрик. Ось він такий. Зараз зроблю огляд. Така пружина. От тут вихлопна. Звісно, я планую ось це, бачите. Тут цей вихлоп, типу як глушник забрати, щоб мало май добріше стріла. Така труба. У мене такий є шлем теж. Вот. А тут я акумулятор, коротше, зняв. Бо, як ви знаєте, я зараз вам покажу. Отак. Тепер у нас зима. І в мене акумулятор в хаті сидить. І я тепер просто. Я пробував вчора, коротше, заводити, воно щось не заводиться. Хто може, будь ласка, мені підкажіть. Ну, я вроді би акумулятор підключав, але знаєте, вроді би як щось не є. Я от зараз я вам покажу. Ось тут. Думаю, ліпше от там, бачите, ось то, ось цей типа кранчик, от тут де як во, все. І ось там от то, цей кран іде тако от туди, як ви бачите. І типу от там от тако. Давайте. От цей тут цей кранчик. Ну, як це не кран, як це вам показати? Во, ось це бачите, в тому. Во, ось це. Ось це. Це типу тут бак. І можна типу злити бензину, залити новий і попробувати, звісно. От там карбуратор. Во. Я просто, конечно, в мене отут є, звісно, є ще кікстартер, але це може кікстартером було би ліпше заводити, але тяжко дуже. У мене отакий Хумер 200 кубів. Отак він спереду виглядає. Так от. Давно, звісно, вже не катався. Спереду, як ви бачите, подвеска така ж сама, як ззаді. От тут з двох боків. Я планую ось тут зробити фари червоні, бо вони у мене світять якось ці, ну, простим білим. У мене тут у мене автомат квадрик, от, і у мене от, типу як коробка передач, от нейтральна, тут вперед, тут назад.
Тут є масло, чи що це таке? А отут є типу такий вентилятор. Во. Це щоб тут дивитися, що там. Отак от. І хто може підсказати, що ліпше робити після зими, коли, ну, зима ще є, але от тепер зима і, наприклад, вже май тепліше стає. І з чого починати, типу, щоб завести квадрик і нічого там не поламати, щоб добре завелося? Підскажіть в коментарях. Вот. Ось тут в мене ось це моя така сідушка. Вот. Мотозона. Вона вже, звісно, чуть пірвана. Але нічого. І я в цьому квадрику не можу знайти підсос і свічку. Я десь це шукаю, шукаю і взагалі не можу знайти. Так. Що ж ще тут нема? Ну, от тако. Ладно, на цьому. Чекайте, я виключу фонарик. На цьому буде вже кінець. І я думаю, що це відео дуже круте. Я його це чуть-чуть, може, не знаю, щось там пороблю в цьому відео. І підскажіть, що можна тут у цьому квадрику зробити, типа, як правильно заводити після, типа, зими. Будь ласка, всім па-па.